Вітання всім глядачам, слухачам YouTube каналу Король Данило. І, власне, сьогодні хочу поділитися черговим здобутком, тобто своїми думками про черговий здобуток Львівської міської ради. І називається цей здобуток, як звучить стаття у ресурсі, який належить родині Садових, «Львів став першим містом України, яке затвердило молодіжну стратегію». Знаєте, я коли побачив цю назву, мене спочатку розібрав сміх. Ну, але до тої теми я вже повертався в публікації, яка теж є, власне, на сайті Король Данило. І ця публікація називається «Львів. Маніпуляція стратегіями чи маніпуляція як стратегія». Так от, це чергова маніпуляція під назвою «Стратегія». Я зараз, перш ніж перейти до тої стратегії, нової стратегії, яку затвердила 28 листопада Львівська міська рада, згадаю про найбільшу таку стратегію Львова. Називається вона «Комплексна стратегія розвитку Львова на 12-25 роки», яка була затверджена ухвалою сесії Львівської міської ради ще в 20 жовтня 2011 року. І коли цю стратегію презентували, а до неї був причетний, власне, інституція, яка називалася Інститут міста, тоді як громадська організація пана Садового. Як свого часу в своїх спогадах зазначив попередній мер Любомир Боняк, ця стратегія, власне, що це інститут міста, який продукував цю комплексну стратегію, ну, один з учасників, верніше, один з розробників комплексної стратегії, складався, власне, з пана Садового, секретаря та його водія. Оце весь інститут міста. Ну, зрештою, напевно, Любомиру Константиновичу краще відомо про цю історію, і він її виклав в своїх спогадах, які, якщо хтось знайде, рекомендую почитати, там багато цікавого. Що зазначено в цій стратегії? Цікава дуже річ. Написано там наступне. Зокрема, у місті Львові з 1991 по 2010 рік було розроблено 115 стратегій, програм, концепцій за регіональним та галузевим принципом. В грудні 2009 року близько 30 стратегій, програм, концепцій були представлені на першому етапі публічної кампанії «Єдина стратегія сталого розвитку Львова». В їх обговоренні взяли участь близько 350 експертів, серед яких представники міської обласної влади, громадської організації, науково-дослідних інститутів, інформаційних видань та експерти з різних сфер діяльності міста. Я принаймні не читав цих обговорень, не бачив, не знайшов, але, власне, 115 важливих документів, які та якби в себе вібрала ця стратегія.
В тій комплексній стратегії також зазначено, що на даний момент для міста Львова вже було розроблено 7 комплексних стратегій. Вони розроблялися дещо раніше, в 2005-2008 роках. І узагальнюючи всі нижче наведені стратегії, можна зробити висновки. Соціоекономічний і соціальний розвиток міста повинен концентруватися на високих технологіях і інноваціях, побудові міжнародної співпраці, вдосконаленні інфраструктури, доступу інвесторів до регіону. Потрібно вдосконалювати управління ресурсами і людським капіталом. Ну і далі, далі багато гарних фраз. І оці стратегії, вони накладаються одна на одну як матрьошки. Тобто, якщо ми візьмемо там якусь стратегію, до прикладу, інтегрована концепція розвитку центральної частини міста Львова. Вона <clears throat> написання було завершено в квітні 2011 року. І вона у складі тих 115 інших стратегічних документів увійшла в комплексну стратегію. То там зазначено, що вона увібрала в себе програми, стратегії та концепції, що мають особливе значення для подальшого розвитку старої частини Львова. А саме, і тут перелік: стратегія розвитку Львівської області 2015 року, стратегія розвитку Львова до 2027 року, генеральний план розвитку Львова до 2025 року, стратегія підвищення конкурентоспроможності економіки Львова, стратегія міського транспортного руху, міську цільову програму підготовки до проведення Євро 2012, стратегія культурного розвитку Львова, стратегічний план збереження історичної забудови на 2010-2024 роки. І так далі, і так далі. Розумієте, чому порівняння з матрьошками? Тому що це все одне накладається на інше, на інше, на інше. Тобто, якщо ми говоримо про молодіжну стратегію, то тут варто зазначити наступну річ. За статистичними даними на початок вересня 2020 року у Львові діяло 29 закладів вищої освіти, в яких навчалося 96,5 тисяч студентів. А ми знаємо, що Львів – студентське місто. І у Львові там начебто по попередніх даних було чи 130, чи навіть більше тисяч студентів. Куди ж вони подівалися? Куди щезли десятки тисяч студентів? І за кількістю студентів на 10 тисяч осіб, тобто ми вже відстали від Тернополя, Івано-Франківська, а вірніше від Тернополя, а власне Івано-Франківськ і Ужгород нас вже дуже швидко нас доганяють. Ну, все так. Тобто ми втратили величезний потенціал, і, власне, щодо того потенціалу молоді тепер з'явилась чергова стратегія. А тепер давайте ми відкриємо цю стратегію, молодіжну стратегію, молостратегія, молочна стратегія чи як, передбачає розвиток молоді Львова до 35 року. Сама абсурдність цієї стратегії, знаєте, полягає в чому? А нас та якби молодь – це якась окрема каста, чи окрема, не знаю, там, окрема спільнота. І начебто все могло б бути правильно, але давайте згадаємо, що у нас в країні зараз війна. У нас війна, і невідомо ще, як ця війна закінчиться, чим закінчиться, які ми ще понесемо втрати, руйнування і так далі, і так далі.
І коли я прочитав, що цей документ став першою в Україні стратегією розвитку молоді на довгострокову перспективу, і депутати про це проголосували, і що ця стратегія враховує ключові пріоритети, ну, чесно кажучи, знаєте, навіть важко такі речі коментувати. Ну, але добре, спробую. Молостійкість. Молочна стійкість, чи яка там стійкість, передбачає впровадження уроків життєстійкості в школах, курсів домедичної допомоги, мультиспортивні табори для молоді тощо. Ну, прекрасно. Але подібні речі були в інших 115 стратегічних документах, які діють, а їх вже більше, ніж 115. Там була ще одна стратегія після того прийнята до 27-го року Львова, там якогось там динамічного розвитку. Культура – це база передбачає проведення культурних заходів, лекцій, молодіжної альтернативної екскурсії містом, створення просторів пам'яті молоді, що загинули на війні тощо. Sly City відповідає за урбан напрямок та передбачає проведення регулярних толок, програми співфінансування, безбар'єрності, курси велопросування тощо. Вчись, помиляйся, вдосконалюйся, створюй, підтримка освіти та інноваційного підходу, в межах якої передбачена програма грантів для молоді, популяризація STEAM освіти, інноваційний центр прототипування тощо. Не гальмуй, співпрацюй, про розвиток партнерства і взаємодії, молодіжний фонд Львова, тренінг з інклюзивності, навчання з євроінтеграції, урок волонтерства в школі, регулярні спідфрендінги молоді тощо. Молостратегію затвердили в межах реалізації титулу «Львів – молодіжна столиця Європи 2025». Розумієте, абсурд, просто набір фраз з такими, знаєте, англіцизмами. Я перепрошую, але не бачу принципової різниці між англіцизмами і русизмами. Тому що навіщо засмічувати дуже багато, надзвичайно багато своєю палітрою слів українську мову? Ну, але це ж так якби модно. До розробки молостратегії залучили понад 30 фокус-груп, 21 амбасадора, понад 40 молодіжних організацій, провели масштабні дослідження молоді Львівської громади, а також вивчили найкращі практики за кордоном. Нагадаємо, Львів здобув титул молодіжної столиці Європи 2025 у 2022 році. Цей титул надається Європейським молодіжним форумом містам Європи терміном на один рік. Ну, не зрозумів, молодіжна столиця Європи 25 у 22-му році і цей, ну, але давайте спишемо це на помилку журналіста чи редактора на сайті нашого шановного пана мера, тобто його дружини. А тепер давайте по суті отого всього, що я вам зацитував, прочитав.
Повернімося до того, що таке стратегія. Стратегія передбачає досягнення якоїсь мети. Ви тут прочитали про якусь чітку, конкретно визначену мету, крім загальних фраз? Я ні. Тобто саму стратегію я прочитав вам те, що написано на сайті Західнет. Ви скажете, ну так ж треба прочитати було би стратегію. Вибачте, я прочитав сотні сторінок стратегій. Ну, всі 115 точно ні. Ви їх і не знайдете в інтернеті. Але я прочитав сотні сторінок тих основних стратегій, про які йдеться в комплексній стратегії. Там виділено ті основні. І практично всі вони вже закінчуються, як і сама комплексна стратегія в 2025 році. Але про що йдеться? Йдеться про дуже цікаву річ. З жодного підсумку виконання стратегій, про які говорить комплексна стратегія, тих всіх 115 документів і інших стратегій, термін яких вже закінчився, ви не знайдете. Тобто прийняли документ, зробили піар, перші в Україні, Львів молодіжна столиця. Молодіжна столиця на підставі чого? На підставі того, що маса кафешок, які зараз, правда, пишуть, що зачиняються, ресторанів, які зачиняються у Львові. Про те, що у Львові купа борделів, нічних клубів. Про що йдеться молодіжна стратегія? Про те, що молоді українці виїжджають вчитися за кордон, про те, що у нас війна і невідомо, скільки ще на тій війні загине людей, і з якою ми стикнемося ситуацією після тої війни, коли потрібно буде відбудовувати Україну. Ми ще того не знаємо. Тобто у нас дуже багато невідомих. А коли багато невідомих, то як ми можемо взагалі планувати якісь стратегічні речі? Можемо, можемо, звісно, що можемо. Якщо ми собі уявімо ідеальне майбутнє, а яким це має бути місто? Я згадав розмову з однією журналісткою після інтерв'ю вже кілька років тому. Ми так розговорилися, поки вони чекали машину, що за ними заїде. Ну, журналіст, оператор, і ця пані каже мені: а ви знаєте, приїжджали мої друзі до Львова, вони айтішники, вони мешкають в Києві. І в Київ їх почав втомлювати, тому що там, каже, затори постійно, стоять в корках вони, коли пересуваються містом, мало зелені, погана екологія. І от вони вирішили подивитися на Львів. Пожили тут тиждень чи два часу і сказали ні, сенсу міняти одне на інше просто немає. От вам вся молодіжна стратегія. Куди поділилися десятки тисяч студентів, що їх стало менше? Це за офіційними даними. Зараз це неофіційні дані на 2020 рік. Можливо, зараз ще інші дані, я просто їх не шукав, не перевіряв, але суті це не змінює. Я не кажу навіть про ті навчальні заклади, які зараз повиростали, так звані інститути, які не зовсім інститути.
От, ну і про інші процеси, які відбуваються в вищій освіті. Ну, але це, кажу, це окрема тема, і, напевно, про це вже багато хто сказав з тих, хто, я кажу, в тій темі більш компетентний, розбирається. Але сама поява цього документа сьогодні, в такий час, з тими от формулюваннями, що я вам процитував, знаєте, це якась вершина абсурду. Я впевнений, що ніхто з депутатів цього не читав. Знаєте, от черговий піар, ну чому не піаритись, попідтримали. От ми підтримали молодіжну стратегію. От ми проголосували, і ми тепер Львів молодіжне місто. Молодіжне місто кого? Молодіжне місто повій наркоманів? Молодіжне місто тих обдарованих дітей, які втікають вчитися за кордон? Навіть елементарно співпраці, належної співпраці з вищими навчальними закладами Львова місто так і не налагодило. Закриваються інституції, профільні інституції, в яких могла би працювати наша молодь, обдарована молодь. У нас же ж випускається маса архітекторів, зокрема Львівської політехніки, архітектурним інститутом. В Дублянах є архітектура, є коледж архітектури і будівництва, прекрасний коледж, там викладає мій старший колега, товариш Іван Михайлович Олійник, заслужений архітектор України, багаторічний архітектор, головний архітектор Львівської області, який до сих пір в свої 79 років розробляє генеральні плани і вчить молодь, власне, як це правильно робити. Маса талановитих дітей. А куди вони підуть? Якщо у нас містопроект, по суті, вже не функціонує як містопроект, як організація. Там є окремі підрозділи, є окремі там бригади, але інституту вже, по суті, немає. З інституту Укржитлоремпроект, який займався проектуванням капітальних ремонтів, реконструкції житла в центральній частині міста Львова, зокрема, залишилось 18 чоловік, їх вже виселили з вулиці Дорошенка, де вони знаходилися, переселили, здається, в приміщення воєнпроекту. Укрзахідпроект реставрація так само, їх з приміщень виселили, невідомо, яка там подальша доля, але навіть на той момент, коли їх виселяли, інститут практично не працював. Це при тому, що у Львові в катастрофічному стані багато пам'яток. Це при тому, що в нас на голови мешканців падають балкони, падають фасади. Тут, як кажуть, не початий край роботи. Це не на якісь там плиточку перекладати, велодоріжки робити. Це те, що, власне, формує дух цього міста. Формує це неповторне історичне середовище, на яке приїжджають, власне, дивитися люди з-за кордону, яке славне на весь світ. І люди, які би мали це зберігати, вони не мають куди піти. От закінчує, допустимо, архітектор навчання по фаху реставрації, і куди він піде? В якусь приватну фірмочку, яка сидить на бюджетах з міста через зв'язки з керівництвом міста, чи куди він піде? Чи в нікчемне управління охорони історичного середовища, яке абсолютно не здійснює свою функцію, не здійснювало.
Там тільки якісь корупційні скандали періодично і так далі з тим виникають. Розумієте, от в чому проблема? Нема створених, немає промисловості, нема підприємств, немає створених, нема робочих місць для того, щоб ті діти, талановиті діти, які навчаються в наших вищих учбових закладах, політехніці, Франка, в лісотехі, там багато інших, щоб вони могли знайти достойне місце. У нас повний, повний, повний колапс з зеленими насадженнями. Я обов'язково про цю тему ще розповім і напишу, тому що це жахливі речі відбуваються. А спеціалісти, які випускають профільні вузи, вони не можуть допомогти рідному місту, тому що містові це не потрібно. А місто приймає натомість таку стратегію, де багато гарних, розумних, модних фраз, абсолютно в такому, вибачте за слово, соросячому напрямку. Я розумію, що це багато кому не подобається, таке слово там про соросят і так далі, і воно взагалі носить такий негативний контекст, його часто пов'язують з руським міром. Так от, щоб ви не пов'язали, я вам скажу, що наші львівські соросята свого часу просували замість генерального плану інтегровану концепцію розвитку. І ця концепція розвитку, яку там пропагував свого часу пан Чаплінський, такий у нас був головний архітектор, тепер його наступник, теж який відзначається такою продвинутістю в лапках. Так от, ця інтегрована концепція розвитку була розроблена в межах програми Східного партнерства, центр якої тої програми знаходився в місті Москва. Про що зазначено на буклеті, і я про це, власне, неодноразово, ну, вже розповідав, писав про це і навіть про це згадував, і є фотографія цього буклету в книзі «Великий Львів». Книга, яка описує концепцію Великого Львова, того міста, в якому би хотілося жити. Нам хотілося б жити молоді. Молодь, знаєте, якщо ми орієнтуємося на ту молодь, для якої важливі ті кафешки чи нічні посиденьки, ми, напевно, на погану молодь орієнтуємося. А ті молоді люди, які хочуть, до прикладу, завести сім'ю, які проживають в багатьох районах міста, де з дитиною банально немає де погуляти. Нас бракує дитячих садочків, нас бракує зелених насаджень, майданчиків. Місто жахливо переущільнене, місто стає дискомфортне. А коли місто стає дискомфортне, то талановиті люди, люди, які можуть працювати, зокрема працювати дистанційно, чи ті, які володіють іноземними мовами, а вони просто покидають його. То про яку стратегію ми зараз говоримо? Яка стратегія взагалі може бути в часі війни? А найважливіше, що ці всі стратегії, вони нікчемні, всі до однієї, по одній простій причині. Кожна стратегія передбачає результат.
І коли жодна стратегія не має цього результату, коли по жодній стратегії з тих 115 стратегічних документів, які йшли в комплексну стратегію, яка вже теж її термін закінчується, який термін генерального плану, а робили моніторинг, робили проміжкові аналізи, а як ця стратегія виконується? Ні, ніхто не робив. Хоча законодавством щодо генплану це передбачено законодавством, як кажуть, дуже чітко. А є звіти по виконанню тих стратегій, є висновки, чому виконано, не виконано, тому що стратегія повинна мати якісь показники, по ній треба і звітуватися. А тут нікчемний документ, під який знов-таки розпиляють в часі війни купа бабла на незрозуміло які речі. Перепрошую за бабло і за такі фразеологізми різні, які я вживаю, але емоційно це сприймаю, тому що розумію, коли людей дурять, обдурюють, обманюють, коли їм вішають локшину на вуха, то це погано. А коли це робить стосовно нашої молоді, стосовно нашого майбутнього, це двічі погано, двічі гірше. Так що пропоную всім задуматися над тим, що відбувається в місті. Кому цікаво, прочитайте відповідну публікацію на сайті Король Данило, де я детально розписав, власне, про львівські стратегії. А якщо хтось хоче подискутувати, власне, про цю стратегію, я охоче прийму цей виклик. Заради того я навіть прочитаю цю стратегію, детально проаналізую. Інакшого стимулу аналізувати ті нікчемні документи, які продукує Львівська міська рада, і наші депутати, не читаючи, затверджують, інакшого стимулу читати просто немає. Дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.